Я... Я просто не можу повірити. Не можу. Ось на роботу вийшла, бо вдома просто головою їду. Вороги? Та ні, ніхто. Я думаю, можливо, його переплутали з кимось. Чи, чи може, якийсь божевільний. Ну, нормальна ж людина ось так добровільно під землю не полізе. Як? Бендерський? Так, знаю. Ну, це ж власник цього скарбу. Ну, тобто він не власник, а, як би це сказати, той, хто цей скарб закопав. Ось так. Мій чоловік... Мій чоловік шукав той скарб як дурний. Але <laughs> який скарб? Тут он хіба що пацюка дохлого знайдеш, а не скарб. Нормальні у нас стосунки. Вже п'ятнадцять років разом якось притерлися. Ви про ту заяву? Так. Так, я подавала на розлучення. Ми подавали на розлучення. Ну, знаєте, як це буває. Пристрасть пішла, а ми ще молоді, можемо пожити. Але це не те, що ви подумали. Ми нормально розходилися за спільним бажанням. Де я була перед роботою? А я до подруги заїжджала. Так, я до подруги заїжджала перед роботою.